Всім hello, друзі, з вами я Volt. Сьогодні ми зіграємо з секретним, уже не секретним гравцем пенальті І штрафні на 100 грн.
Всім кря-кря. Друзі, і ми не обманемо, ми в кінці відео покажемо вам кеш. Звідси, коротше, ми б'ємо пенальті, а звідти он штрафний. Це що, друзі? Погнали. Я б'ю перший удар. Зараз, зараз, зачекайте. <laughs> У, друзі, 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 знаєте, це якось. Да. Переліт. Переліт, так. Сильно вдарив. Знаєте, <laughs> сильно, сильно трішки вдарив. Добре. Щас, друзі. Б'ємо. Чорт. Котимо м'ячик. Ставимо. Так, Марина. Все. Оцей Volt. Біжить по м'ячик. Все, що ж. Тепер я стою на ворота. А, я ще ж не пробив штрафний.
Так потім штрафні.
А, потім штрафні, добре. <laughs> Забирай.
Так, друзі, let's go. Уй! А! Блін! На лінії. Ой. Так, друзі. Ну, сиди.
Понюхай трішки.
Що? Давай. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну я б'ю не так сильно.
Трішки рука болить.
Та, блін! Було! Було! Я зробив юпу, коротше, і воно...
Передивимося на відео. Як будемо монтувати.
Да.
Що ж,
Ну, начебто, начебто.
Тепер я б'ю штрафний.
А, да, вже три удари було. Тримай.
Давай. Все, друзі.
А я вам скажу так, будуть невеличкі перериви, паузи в відео. Так що ви. Фух, друзі, б'ємо штрафний. Фух, це так. Це так.
Три штрафних. Давай.
Да. Поле. Короче, ладно. Добре. Б'ємо. Було дуже красиво.
Зараз, зачекайте, друзі.
Удар мене. Так, все. Два штрафних мене йде. Друзі, так що все. Фух, зібралися з силами і не забиваємо. Добре, друзі, добре.
То!
Залишився один удар.
Ми.
Надіюсь, я заб'ю. Я його зараз трішки обману, друзі. Так що ви не думайте, що я такий.
Я Лев Яшенко.
В тебе кепарика немає. Зрозуміло?
Ну тоді я Ірка Касільяс.
Так, добре, друзі. Все, б'ємо. Фу, надіюсь, я заб'ю. Зараз ще чекайте, надо подумати. Удари, друзі, знаєте звідки? Удари я звідси ось. З центру. Да, за кадром плююся, так що <laughs> не думайте. Фух. Я заб'ю тобі. Тобі я заб'ю. <laughs>
Давай, бий!
Все стоїть, стоїть. Що за красотка? Відбив, відбив! Так, друзі, зараз ми включимося.
Так, друзі. Зараз будемо. Оп. Так, друзі. Да! Гол! Ой. М'ячик. Так, друзі, у мене ще два удари. Я забив гол! Ай-яй-яй-яй-яй. Останній удар буду бити з незвичного кута. Так, друзі. Так.
Ай-яй-яй, зловив! Ну, друзі!
Ну, все одно твоя соточка. Ходімо віддавати тобі.
Let's go.
Друзі. Зараз моя сотка вилетить звідси. Ну,
Чого летить звідси? Вона прилетить до мене.
Ну да. З мого карману, вона в мене в кармані. Ми віддамо її. Ми вам покажемо, що вона справжня і все оце таке. І, друзі, в мене лише одне запитання. Що ти купиш на цю сотку? Мені кажеться, ти щось купиш, ну не знаю, в магазині.
Я напевно.
Як звичайно, пепсі-колу, там кока-колу, потім чипси, сухарики.
Ну, я може бути, що я задоначу на ЗСУ, але це не точно. Але я.
Ні, друзі, знаєте, предісторія, коли Volt почав знімати ролик. Ми робили блокпости, ну це ще коли, тобто, ну, навіть почалася війна. Ми зробили блокпости і збирали кошти на ЗСУ, на дрон.
Ми десь назбирали по реальності.
Ми десь назбирали тисяч 10.
Ми десь по реальності назбирали десь 10 тисяч гривень.
Да, 10 тисяч, може там 11 з копійками.
Ну да, десь так. Я кажу зараз чесно.
Щас, друзі, зараз ми включимося. Зараз я принесу сотку.
Ну і все.
Ну і все.
Давай, давай. Так, друзі. Уже не секретний гравець, як ви знаєте, його зовуть. Що? Сашко. Він біжить зі соткою. Ось!
Справжня, справжня.
Ось дивіться, вона реально справжня. Ось, бачите? Я її забираю собі в кармашок.
<laughs> Чому? Чому?
Ну, тому що, брат. Ну, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і давайте доб'ємо мені, будь ласочка, 40 сабів. Я дуже хочу таку цифру.
Давайте, щоб Вольта чи Флента було від нього відписалося. Якщо ви його знаєте.
Чого? Чого?
І щоб ці підписники прийшли до тебе.
А чого?
Ти краще. В тебе кращий контент.
Ну, Флент, типу, мені здається, знімає десь на уровні, як я. Тільки він знімає ролики більше. Ну, всім пока.